Сьогодні вибрала таку тему цікаву, тому що я часто спілкуюся з кандидатами, і мені досить цікаво, коли вони в своїх CV-шках пишуть, чи вони є джунами, чи мідлами, чи сіньорами і так далі, і як вони взагалі це визначають. Чи це було визначено компанією і такий статус присвоєно, чи, можливо, тому що, наприклад, 5 років працюю в IT, мабуть, я вже сіньор. Чому одних підвищують швидше, а іншим доводиться чекати? І що впливає на рішення менеджерів у питаннях розвитку? Ми не будемо торкатися загальних порад у стилі «будь проактивним» чи «покажи себе». Натомість розберемо конкретні моделі поведінки, які керівники помічають у щоденній роботі. Що вони інтерпретують як зрілість, що як надійність, що як потенціал для зростання, а що навпаки ставить розвиток на паузу. Поговоримо про те, як виглядає кар'єрний ріст насправді, а не в теорії. Чому технічні скіли – це лише половина історії, а друга половина – це ваш вплив, поведінка, реакції, робота з фідбеком і вміння знімати ризики, а не створювати їх. Моя мета сьогодні, щоб після академії ви вийшли з чітким розумінням, за що відбувається кар'єрний ріст у сучасних IT-компаніях, баченням, що саме може змінити у своїй поведінці вже завтра кожен працівник, і з відчуттям, що ваш ріст – це не хаотичний процес, а сфера, якою можна керувати. Коли ми говоримо про кар'єрний ріст, важливо зрозуміти одну річ. Менеджери ухвалюють рішення не інтуїтивно, а на основі спостережуваної поведінки та дострокових патернів. Зовні може здаватися, що хтось просто сподобався більше, або менеджер любить когось сильніше, але у 99 випадках рішення про підвищення складається з дуже конкретних сигналів. Перше – це чи можна на людину покластися. Підвищують тих, хто знімає з менеджера головний біль, а не додає його. Надійність дорівнює прогнозованість, стабільність і вчасна комунікація. Друге – це чи вирішує людина проблеми, а не приносить їх. Менеджеру важливо бачити, що спеціаліст не просто виконує задачі, а помічає ризики ще до того, як вони стали проблемою. І наступне, чи посилює людина команду. Йдеться про те, наскільки дії людини роблять роботу інших зрозумілішою, легшою та більш передбачуваною. Це про внесок у спільний результат. І тут виникають міфи. Достатньо просто добре виконувати свою роботу, підвищують за роки стажу або оцінюють насамперед технічні скіли. Насправді кар'єра рухається вперед тоді, коли зростає вплив людини, її здатність покращувати процеси, знімати ризики і підсилювати команду, а не лише за кількість виконаних задач. Є багато навичок, але є й такі, які різко підвищують шанси на кар'єрний ріст. Це ті маркери, на які менеджери звертають увагу щодня під час стендапів, демо, переписок і навіть у тому, як людина реагує на стрес. Перше – це надійність. Людина, яка стабільно доводить справи до кінця, автоматично стає кандидатом на підвищення. Надійні люди економлять менеджеру час, а це найцінніший ресурс у команді. Надійність дозволяє менеджеру зосередитись на стратегічному, бо щоденні задачі виконуються без зайвих проблем. Наступне – це комунікація без зайвого шуму. Сильний спеціаліст вміє не просто говорити, а створювати ясність.
Чіткі апдейти, зрозумілі дедлайни, конкретика замість припущень. Наступне – це робота з фідбеком. Зрілі люди не захищаються і не шукають виправдань. Вони беруть відповідальність, роблять висновки і рухаються далі. Наступне – це відповідальність за кінцевий результат. Мислення «це не моя зона» закриває двері до наступного рівня. Мислення «я доведу це до кінця» навпаки відкриває. Проактивність зі змістом. Не створити нову роботу, а зняти ризики. Це різниця між «я зробив таску» і «я закрив проблему». Останнє – це робота з клієнтом. Вміння тримати комунікацію спокійною, задавати чіткі очікування та фіксувати кожну домовленість. Один із найпомітніших індикаторів професійної зрілості. Це те, що створює довіру, зменшує ризики непорозумінь і показує, що ти контролюєш ситуацію, а не навпаки. Перехід із junior в middle не про стаж і не про роки роботи. Це завжди перехід у поведінці і мисленні. Middle, передусім, це стабільність, передбачуваність і самостійність. Що менеджери бачать, коли розуміють, що людина готова до middle? Менше помилок і менше хаосу. Junior може зробити задачу, але часто зі сторони видно зайві коливання, неперевірені гіпотези, поспіх, невпевненість. Middle – це коли результати рівні, повторювані і передбачувані. Самостійність у більшості задач. Наприклад, junior питає, що робити далі, middle приходить із варіантами. Є три рішення, ось ризики, я пропоную ось цей. Розуміння контексту, а не лише своєї частини. Junior виконує конкретну задачу, middle розуміє, для чого вона потрібна бізнесу чи проекту, і підлаштовує рішення під ширшу картину. Вміння ставити правильні питання. Не 20 уточнень, а з них тільки два ключові. Middle не шукає відповідь у менеджера на кожен крок. Він шукає сутність проблеми і відсутність потреби у мікроменеджменті. Менеджер не хвилюється, чи людина не загубиться, бо middle сам створює контрольні точки, тримає в курсі і попереджає про ризики. Junior може бути технічно дуже сильним, іноді навіть сильнішим за мідла. Але middle – це той, хто не ламає процес, а навпаки стабілізує його. Це рівень, коли тобі довіряють завдання не тому, що треба комусь дати, а тому, що з тобою спокійно. Підвищення до senior – це не нагорода за вислугу років, як дехто думає. Це момент, коли людина перестає бути виконавцем і переходить у роль, хто формує рішення, а не просто реалізує. Що менеджери очікують побачити в senior? Самостійне прийняття рішень. Це коли ти не чекаєш інструкцій. Приклад, замість що зробити далі, я бачу три варіанти рішення цього питання, пропоную цей, бо він мінімізує ризики та впливає на ключові терміни. Робота з невизначеністю. Сіньору не потрібно повний бриф, готовий процес чи детальні кроки. Наприклад, якщо відсутні детальні вимоги, middle каже: не знаю, як зробити. Senior: я зібрав наявну інформацію, зробив попередній план дій і пропоную його для обговорення. Бачення ризиків наперед та їх нейтралізація. Senior думає наперед, що може піти не так, кого треба попередити, яких даних не вистачає. Помічає потенційні проблеми раніше, ніж вони стають критичними. Наприклад, ми плануємо реліз завтра, але не всі клієнти бачили нові зміни. Пропоную короткий демонстраційний дзвінок, щоб уникнути несподіваних питань. Менторство, навіть неформальне. Це не обов'язково про офіційний статус ментора. Наприклад, коли ти бачиш, що junior топчеться на місці і сам Плануєш, давай я покажу швидкий підхід, який допоможе. Уміння говорити з клієнтом у складних ситуаціях. Сіньор не ховається за менеджера і не панікує. Наприклад, клієнт незадоволений, middle – я передам менеджеру, а сіньор – я розумію вашу стурбованість, давайте розберемось і запропонувати варіанти. Сіньор – це не я знаю більше. Сіньор – це я бачу ширше, беру на себе більше і впливаю на результат сильніше. Перехід у ліди – це зміна масштабу впливу. Якщо сіньор відповідає за свої результати, то лід уже відповідає за результати команди. Це не просто наступний level, а зміна фокусу від «я роблю добре» до «команда працює добре». Що керівники оцінюють на цьому рівні? Стратегічне мислення – бачити систему, а не окреме завдання. Лід розуміє, як рішення вплинуть на клієнта, бізнес, команду, технічний борг, плани на квартал. Наприклад, не просто налаштуємо інтеграцію, а ця інтеграція скоротить час ручного вводу даних на 50%, зменшить помилки і звільнить ресурси команди підтримки. Делегування – правильний розподіл задач, а не геройство. Лід не тягне все на собі і не рятує команду щодня. Він створює процес, де всі можуть працювати ефективно. Наприклад, замість «я зроблю сам швидше», він скаже: цей таск під силу Каті, я підстрахую, якщо будуть блокери. Пріоритизація – уміння визнавати, що важливо, а що не впливає на результат. Наприклад, коли є 15 задач, сіньор їх зробить по черзі, а лід скаже: ось три критичних для релізу, а інші переносимо. Розвиток людей, менторство, навчання, передача досвіду. Лід бачить сильні й слабкі сторони кожного, допомагає рости, дає зворотній зв'язок. Короткі щотижневі зустрічі з джуніор, щоб обговорити проблемні задачі та підказати ефективні підходи до вирішення. Код-рев'ю з поясненнями не що зроблено неправильно, а як мислити по-іншому, щоб уникати подібних помилок у майбутньому. Організація внутрішніх навчальних сесій або воркшопів, де лід показує реальні кейси і пояснює, чому обрані підходи працюють. Складання невеликих завдань для розвитку конкретних навичок, наприклад, самостійне прийняття рішення, планування часу або роботу з клієнтом під наглядом. Коментарі в тасках, поради під час демонстрацій, уточнення пріоритетів, щоб джуніор бачив, як покращувати результат вже завтра. І створення передбачуваного робочого середовища. У команді немає хаосу, вогнегасіння, постійного перевантаження. Наприклад, лід впроваджує ритуали, чіткі стендапи, прозорі статуси, контроль ризиків, щоб люди могли спокійно працювати. Лід – це не про те, що людина робить більше за всіх. Лід – це про те, що всі можуть робити більше, тому що вона поруч і задає правильні рамки. Це роль про вплив, довіру і архітектуру роботи команди. Щоб краще зрозуміти різницю між рівнями, важливо подивитись не на тайтли, а на поведінку в одному й тому ж сценарії. Наприклад, кейс, коли клієнт незадоволений результатом демо. Поведінка джуніора – це розгубленість, мовчить або чекає завдання і боїться щось сказати неправильно. Поведінка рівня middle уточнює, що саме не підійшло, збирає факти, намагається виправити ситуацію на своєму рівні. І сіньор бере комунікацію на себе, швидко формує план дій, пропонує рішення, заспокоює клієнта та команду. В даному випадку різниця не в знаннях, а в реакціях. Важливо не те, хто краще володіє термінами чи знає більше деталей про продукт. Справжній розподіл між рівнями стає помітним у тому, як сама людина поводиться у стресі, у невизначеності і у моменті тиску. Хтось зупиняється і чекає інструкцій, хтось збирає інформацію і рухається вперед, а хтось відразу бере відповідальність, керує розмовою і веде інших через складну ситуацію. Саме ці реакції – спокій, структурність, ініціатива, здатність впливати на ситуацію і визначають, на якому рівні насправді знаходиться спеціаліст. Навіть дуже компетентний спеціаліст може ненавмисно заморозити свій розвиток через кілька повторюваних поведінкових патернів. Менеджери помічають їх швидко, тому що саме вони впливають на довіру, передбачуваність і здатність людини працювати на наступному рівні. Перше – це чекання інструкцій. Коли у відповідь на задачу звучить «скажіть, що саме потрібно зробити», це сигнал не про повагу до процесу, а про відсутність ініціативи. Це показує мислення, а не виконання. Друге – це тримання за свою зону. Фраза «я за це не відповідаю» читається менеджерами як «я не готовий до ширшого впливу». Наприклад, коли виникає проблема у суміжній частині процесу, один її обходить, а інший допомагає розібратися, в чому проблема, уточнити контекст. Це мінімальна дія, але вона демонструє зрілість. Третє – це уникнення відповідальності. Пояснення типу «мені не сказали, не було часу, хтось інший мав це зробити» – це червоний прапорець. Наприклад, є затримка у задачі, один спеціаліст скаже «це QA не встигли», а інший «є ризики затримки, ось що потрібно зробити, щоб це вирішити». Це різниця між виконавцем і людиною, яка готова до росту. Четверте – фідбек як критика. Емоційні реакції, захист, виправдання – це не про слабкий характер, це про низьку професійну зрілість. Наприклад, фідбек: у звіті було кілька неточностей, одна людина ображається, а інша перепитує: покажи, будь ласка, де саме, і я виправлю. І саме друга отримає розвиток на складніші задачі. П'яте – це слабка комунікація. Відсутність апдейтів, нечіткі меседжі, непередбачені ризики – це все, що руйнує довіру. Наприклад, якщо задача горить, а людина мовчить до дедлайну, це завжди читається як непрофесійність. У той час, як людина, яка будує авторитет, скаже: є ризик, потрібно додатково 3 години, оновлю план. Останнє – це нестабільність через вигорання або хаотичність. Команда не може покладатись на людину, яка періодично зникає, зриває дедлайни або емоційно вигорає кожні кілька тижнів. Наприклад, один день людина продуктивна, наступні два на межі. Для менеджера це означає: я не можу планувати на довгу дистанцію, навіть якщо технічно вона дуже сильна. І як висновок, ці моделі поведінки не про талант і не про навички. Це про поведінку, яку можна змінити. І саме тут маленькі зміни, регулярні апдейти, доречні питання, відповідальність, трохи більше структури дають величезний ефект на кар'єрний ріст. Ріст – це система і регулярні маленькі кроки. Ось мінімальна стратегія, яку можна використовувати вже завтра. Один технічний фокус. Покращити навичку, з якою стикаєшся найчастіше, навіть одна година на тиждень дає ефект. Один крок у комунікації. Перейти від «я постараюсь» до конкретики, дедлайни, ризики, статус. Одна зона відповідальності. Взяти міні-проект або частину процесу під свою власну відповідальність. І одна навичка для наступного рівня. Старші ролі відкриваються не тоді, коли людина готова повністю, а коли вона вже демонструє частину поведінки наступного рівня. Не марафони вчить 12 годин і не хаотичні сплески активності рухають кар'єру вперед. Росте той, хто робить маленькі, але стабільні кроки. Тиждень за тиждень трохи краще комунікує, трохи чіткіше веде задачі, трохи впевненіше тримає відповідальність. Саме ця передбачувана сталість формує професійну репутацію. Саме це призводить до помітних змін і впливає на рішення про підвищення. Коли менеджер бачить стабільні повторювані сигнали розвитку не один раз, а протягом місяця, це створює довіру і показує, що людина може працювати на наступному рівні. Не гучні слова, не амбіції і навіть не роки в компанії, а щоденна поведінка, яка демонструє зрілість, автономність та здатність впливати на результат, стають реальним аргументом для підвищення. І на кінець хочу додати принцип, яким керуються всесвітньо відомі компанії. Наприклад, Microsoft рекомендує співробітникам використовувати такий принцип: щоквартально прокачувати одну технічну навичку, одну софт-навичку та брати на себе нову зону відповідальності. Найефективніша стратегія – це маленькі кроки, але регулярно.